Де купувати якісне м'ясо на джерки? Де замовляти спеції? Де брати пакування? Як тільки я почав власну справу, я зрозумів, легко не буде. Про свої перші проблеми я вже розповів у минулих відео, а це буде продовження. Отже, спершу про м'ясо. Я знав, що буду купувати точно не на базарі і не з рук, бо м'ясо повинно мати сертифікати якості. І тут зараз могла б бути реклама мого улюбленого магазину, та вона йому не потрібна. Це і так супер популярна точка на районі. Там завжди свіже і якісне м'ясо. І що стосується саме курячого філе, я завжди брав нашу рябу. Найбільші курячі грудки, найменше плівок і жиру, немає кісток, завжди добре запаковані і головне, сертифікатами якості. Звісно, орієнтуватися на постачальника м'яса потрібно місцевого, а ціна буде залежати від обсягів, які ви закуповуєте. У мене не одразу вийшло знайти класне м'ясо, особливо це стосувалося свинини. І мені довелося перепробувати багато варіантів. В результаті я знайшов, що шукав. Тепер поговоримо про спеції. Мені було важливо робити натуральні маринади, щоб джерки не смерділи хімією і були без єшок та глутаматів. Так, я знаю, це не шкідливо, але все. Такого добра і в магазинах вистачає. Тому я одразу шукав натуральні спеції у оптових пачках. Посидівши багато годин у гуглі у пошуках ідеального магазину, я таки його знайшов. Я там брав нітритну сіль, перець різних видів та інші необхідні мені приправи. Назвою магазину, як і іншими корисними посиланнями, я ділюсь у своєму гайді з виробництва та продажу джерок. Кому актуально, пишіть мені в інсту.